Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні весна, 9 березня. І я сьогоднішній свій вихід вирішив присвятити старим місцям. В цьому лісі, на цих місцях я був давно. Тут такий ліс, він якби такий дикий, непрохідний. Тут немає ніяких автомобільних доріг, не їздять лісники, грибники. Ліс густий, захаращений, багато різного вальожника, низькорослих якихось кущів, дерев. От, ну, в цих місцях тільки звірові стежки, все. От є боброві стежки, так як от за моєю спиною от пагорб видно, і за пагорбом вже річка тече. Можливо, от, да, навіть якихось водоплавних птахів побачу. Стежки косуль, кабанів присутні, тому, можливо, цей звір попаде якийсь в кадр. І от сьогодні вирішив біля річки розпочати свій вихід. Вже так досить світло, вже 7 година. Хотілося б прийти затемно, але от поки дійшов, трішечки не розрахував час, тому вже світло, в лісі тихо. Але сподівання є. Є на те, що, можливо, зустріну ондатру, а можливо, бобра побачу. Тут багато погризів бобрових. Місця гарні, такі глухі, дикі, тому сподівання є на те, що зустріну якогось звіра. Якщо в цій частині я його не побачу, тоді буду йти далі лісом. Я в цьому лісі знаю ще одне озеро лісове. От пройдуся ще на те лісове озеро, подивлюся, можливо, там, можливо, ще й лід навіть там є, а можливо, вже й немає. От, це подивимося пізніше трішечки, але от зараз хотілося саме біля цієї річки розпочати свій похід. Тому надіюсь на те, що сьогодні день буде вдалим, звір буде в кадрі і буде різноманітний звір. Ось така красива лісова річка, закоряжена. Тут в ній присутні невеличкі заливи. Багато бобрових погризів старих, старих стежок, багато бобрових. Ось видно на березі дерева, погризані бобрами, лежать. По інший бік річки також підгризані дерева. Таких місць багато. Дикі качки сиділи ось в цьому місці. У загальній кількості 6 особин піднялося.
Видно місце, де бобер вилазить з річки, його стежинку. От вона веде до погризаних дерев. Ну, ось такий найбільш свіжий погриз. Це вже цьогорічний. А от на іншому боці річки такий пагорб із землі. І видно, що там от гілки погризані. Боброві от з одного боку і от трішечки лівіше. Також таке місце, паличок багато нагризаних. Можливо, там навіть нора якась є його. На цій ділянці річки дуже багато признаків того, що бобер, особливо в тому боці. Видно, що тут от виходить, погано видно, але трішечки далі там видно, що є якісь і прохіди, і гілок там намостив. Потім от видно берегова лінія, видно, що він виходить. По цей бік річки також. Тут я бачу поки що старі місця виходів. Але також находжено, перетоптане от все. Земля така. Зараз обійдемо з іншого боку. Ось тут видно, що нахожено багато. Гілки якісь лежать. Також от видно, що виходи і тут були. Ось такі місця. Я дійшов до ось такого місця. Далі мені ходу немає. Ось також видно, що бобер гриз гілочки обтесані. От тут мені пройти вже далі ніяк. Скрізь вода.
Тому залишуся на цьому місці. Ось дерево, як острівець, от біля нього я посиджу. Різноманітні заливи, саме русло річки ось в цьому місці. Трішечки спробую тут посидіти, почекати. Можливо, щось цікаве попаде в кадр. Друзі, ось боброва хата. Висока така, вище мого зросту. Масивна. Самих бобрів поки що не бачив. Але от місце, де вони проживають, знайдене. Друзі, коли я говорив, що на цьому місці трішечки залишуся, посиджу і, можливо, вдасться когось відзняти, я міг подумати на любого звіра. Але я не сподівався на те, що мені вдасться відзняти річкову видру. <clears throat> Я зробив засідку під тим деревом, під яким я говорив. Сів, просидів хвилин, можливо, 20, можливо, півгодинки просидів. Достав, зняв з шиї фотоапарати, дістав аерозоль, бризнув на об'єктиви, сижу і протираю об'єктиви. І чую, в мене зліва на заливі, там, де ще зберігся лід, чую таке, як затріщав лід. Думаю, можливо, мені почулося. Прислухався, знову лід затріщав.
Вирішив зачекати, накинув фотоапарат на шию, чекаю і бачу, як проплюває метрах в 40-50, голова видри мелькнула. І я чую, як вона йде по краю, під самим краєм берега, де лід проламується, і от вона то нирне, то вилізе на лід, і оцей лід тріщить від неї, від того, що вона проламується. І я бачу, що вона рухається в мій бік. І тут вона винирює, виплюває з залива на русло річки і залазить на повалене дерево, яке лежить через усю річку перегородило. Вилізла на те дерево, зробила мітку і потім спускається і починає підніматися вверх по течії в мій бік. А я стояв на самому краю води, на березі, от біля самого урізу води. І вона проплюває біля мене в одному метрі. Вода чиста, і я бачу, як вона от проплюває під самісінькими ногами в мене, як бульбашки підіймаються із хутра в неї. Це щось неймовірне. Вона пропливла також, спустилася метрів на 20 вниз, знову випливла, вилізла знову на повалене дерево, щось подивилася, спустилася вниз і вже не винирюючи, знову почала проплювати біля мене, пропливла мене, те дерево, на якому мітку зробила, і попливла далі. Я бачив, що вона пливла, от я її побачив, що вона пропливла біля мене, її можна було спостерігати по цьому такому шлейфові бульбашок, які піднімаються з хутра. От вона пливе, а бульбашки піднімаються, видно було цю доріжку таку. Я ще після того просидів години півтори до 2 годин, можливо. Трішечки замерз, піднявся вітер, довелося навіть рукавички одягнути. Трішечки підзамерз і вирішив пройтися. Пройтися понад річкою, по цих чагарниках трішечки походжу. Піду ще в інший бік цієї річки, там є місточок невеличкий, перейду цей місточок і там є лугова зона. От, можливо, на цій луговій зоні або лисичку ще зможу зустріти, або сірих журавлів. Ну і от буду крутитися біля цих місць і обов'язково ще сюди прийду. Можливо, ближче до вечора, а можливо і вдень прийду. Ну, ось так спробую ще відзняти видру. Також, можливо, ще пройдуся до того озера, до якого я говорив. Ну, там воно якби не те, щоб взагалі там озеро, воно там така протока, також частина річки, там струмки різні, але там на цьому місці саме так розширяється вона, як на озеро. От тому так говорю, що озеро. А так також вона десь дотична от до цієї річки, десь вони зливаються разом. То струмок, який тече з цього, так би мовити, озера, і от десь впадає в цю річку. І також знаходиться це озеро серед лісу. От спробую подивитися, хто є там, кого зможу побачити. Хоча думаю, що, можливо, там лід і, можливо, навіть нічого такого цікавого і не буде. Але якщо буде час, пройдуся. А зараз походжу трішечки під річкою, можливо, заглиблюся туди в самі чагарники, от лівіше від цього залива, з якого пливла видра. Там я колись уже туди намагався пройти, але там такі місця непрохідні, там, ну, дуже тяжко йти. Там наскільки все завалено, там кругом оці всі якісь такі, знаєте, Балки з водою, якісь топі, такі калюжі постійні, ну там такі заболочені місцевості, ну, дуже важко йти. Я колись пробував, ну дуже далеко не зайшов, довелося повертатися. Ну, сьогодні, можливо, ще якусь таку спробую ще раз таку, предприйму попитку таку <laughs> пройтися туди. Оце ось так. Це щось неймовірне, видра, річкова видра. Я на цьому місці з нею зустрічався декілька років назад. Але тоді в мене ще телевіка не було, в мене не було такої можливості відзняти її так гарно, як зняв зараз. Шкода тільки, що вона в кадрі пробула хвилини дві, не більше, але так гарно я ще не знімав. Вона так гарно попозувала, коли вилізла на дерево. Це щось неймовірне. Бобрів не бачив, але куди там бобрам до видри? Червонокнижна тварина, дуже гарна. Така красива. Єдине, що цікаво мені, чому одна, чому без пари. Як правило, парою видра ходить, а так не знаю, чомусь одна. Можливо, десь пара десь тут і є, але не показала себе. Минулого разу, коли я зустрічався на цьому місці з видрами, їх було дві. Але вони були менші, ніж ця. Ця така масивна, здорова видра. Ті були менші трішечки від цієї. Я взагалі в своєму житті видру зустрічав не часто. От тут оце два рази зустрічав і в Сумській області під Кролівцем я зустрічав також видру. Такі заболочені місцевості були, також різні такі озерця важкодоступні в дельті річок. От, там бачив. Тоді я був біля річки Реть, я бачив ту видру. Але відзняти не вдалося, тоді я тільки спостерігав. Трішечки на фото там було відзнято. Ну, я тільки-тільки починав знімати от на цей фотоапарат, на який зараз себе знімаю, на D500 Nikon. І от тоді я спостерігав. От і все. І ще я раз видру зустрічав, яка пропливала, от вона в районі міста була мого. Я йшов знімати тварин в ліс, і ще темно було. І от вона біля самісінького, я міст переходив пішохідний, і біля цього пішохідного моста от видра була. Так що це і все такі зустрічі. То не зовсім часто, а сьогодні гарний вихід. Навіть не сподівався, що зможу зустріти і відзняти такого гарного звіра, як видра, такого рідкого звіра, як в наших краях це дуже рідкий звір. Сьогодні вдалося. Чудово, я сподіваюся, що за іншим заходом, коли я прийду сюди, вдасться ще відзняти. Так що зараз пройдуся так, як планував, а потім повернуся сюди.
Друзі, йду ось по цьому лісі. Ось він такий густий. Листя шарудить під ногами. Іду, і що я бачу? Ось він, нарешті, лежить ріг косулі. Скільки я в цьому році ходив, шукав, думав, що можливо щось знайду. І не виходило. І тут от він під ногами, здоровий такий класний ріг. І, до речі, в цих лісах цього лісництва я вперше знаходжу ріг. Вперше. Ніколи в цих лісах не знаходив. Це перший ріг, який я знайшов. Ну, красавець, такий ріг. Такий гарний. Зараз покручуся, можливо, пощастить і десь тут і інший. Надії небагато, але тим не менше пройдуся трішки, пошукаю. Може, пощастить. Ну, це якийсь сьогодні неймовірний день. Ось цей ріг. Так хотілося його пошвидше взяти в руки. <laughs> Я скільки шукав у тих місцях, де так багато косуль, і не знаходив їх. І на днях тільки думав, от ну як так виходить, що косуль багато, а роги не знаходжу. І так хотілося знайти його. І знайшов там, де ніколи не думав його знайти, де навіть не сподівався. Я проходив цю місцину, я майже по цій дорозі пройшов, де я знайшов його, і я не бачив його. Я назад повертався, не знайшов. Перлин на ньому небагато, от тільки з цієї сторони видно перлини. Але все одно ріг високий такий. Тут якісь такі специфічні нарости. Ось один такий гарно видно, так виділяється, один трішечки так менше от на ньому, на верхньому.
Гострі. Але такий красивий, здоровий ріг. Доки знімав, я й ледве дочекався, щоб його взяти в руки, <laughs> потримати. Видру відзняв, ще один трофей в колекцію, ріг знайшов. Просто чудовий ранок, чудовий день. Такий ріг гарний. Зараз ще трішечки походжу. А можливо, вдасться і другий знайти. Можливо, десь він тут поруч лежить. Ось так, друзі. Ось такий ріг гарний. Такий він чудовий, здоровий. Спробую пошукати ще. Красивий. Ось так. Нарешті. Так хотілося, тільки з'явилися перші проталини, ну, думаю, все класно. Є можливість пошукати роги. І скільки ходив, я ж говорю, такі місця й не знаходив. І тут нарешті перший ріг в цих лісах, перший. Скільки років я ходжу по них, от вперше я в цьому лісі знайшов ріг косулі. Дуже гарний. Ось так. Прекрасний, неймовірно чудовий день. Ось в таких місцях там річка і такі непрохідні місця, чагарники, неходжені ліси, немає доріг, немає людей, дуже гарно. Тут і ріг знайшовся. Ходжу поруч з надією знайти другий ріг. Ну як з надією? <laughs> Надія невелика, але тим не менше. Ну, я ось бачу льошки старі. Видно, де косуля перебувала, видно погрьоби. Надія зовсім маленька, але щоб себе заспокоїти, пройдусь, пошукаю. Трішки обійшов таку територію не зовсім велику, ну, таку, можливо, 50 на 50 метрів, не знайшов ще нічого. І ще місце погрьоба косулі. Дійшов я до ось таких місць, там взагалі складно пробиратися, дуже густе все, тому повертаюся назад.
Ось цей місточок через річку, а далі лугова зона. Зараз вийду, подивлюсь, що відбувається там. Чи є хтось, чи нема. Красива річка, також закоряжена. Вода чиста-чиста. Пісок на дні видно. Інший бік цього місточка. Красиво. Нікого не видно, але спробую пройтися в інший кінець. Можливо, там хтось буде. Дійшов я в кінець цього лугу. Немає нікого, тільки пара лебедів пролетіла. Все тоді, повертаюся, доки є час, піду, пройдуся до лісового озера, подивлюся, яка там ситуація. Чи вже розмерзлося, чи ні. Чи хтось є там, чи немає. Спробуємо і там ще когось знайти. Луг гарний, красивий, але немає нікого. Ну що ж, друзі, як і предполагалось, на цьому озері ще лід. Ось тільки в цій частині, де починається звуження і далі туди навіть в такий струмочок переходить. От тільки там немає вже льоду. Також видно погризи бобра. І на тому боці видно також. Але це старі. Я повернувся на те місце, де знімав видру. Вже просидів 2 години, нікого не бачив. І зараз сонечко починає сідати і так б'є в очі, що я нічого не бачу. Сліпе мене і погано видно, що переді мною робиться. Якщо так далі буде, то можу навіть прозівати звіра.
Ну що ж, друзі, ось і все. На сьогодні вихід закінчений. Вже сонечко зайшло за горизонт, збираюся додому. Сьогодні чудовий вдалий день. Вдалося відзняти такого рідкого звіра, як річкова видра. І ще сьогодні поповнив колекцію своїх трофеїв, ще знайшов ріг косулі. Де він тут? Крім цього всього, ось він такий чудовий. Крім цього всього, і ще бачив одну косулю. На початку самого виходу, з самого ранку, коли йшов в ті місця, де знімав видру, піднялась одна косуля. От за цілий день я всього-навсього одну косулю бачив. Але я зранку на тих місцях, де був, де бачив видру, я на тих місцях пробув 4 години і ввечері я пробув іще 3 години там. Тобто, ну, майже фактично весь день світовий я був там. От єдиний був похід у мене, я пройшовся на лугову зону, але так як нікого не було, зразу повернувся і пройшовся ще в місця, де озеро ще не розмерзлося. Все. Якби більш ніде не ходив, ніде не затримувався. От весь час сподівався побачити ще раз видру. Ввечері, от ці 3 години, які я там просидів, взагалі нікого не було, ні водоплавні птахи не пролітали, ні сідали на воду, ні бобер не проплював, хоча хатинка є. Питання інше, чи ця хатинка жила, чи ні, от якби, та з часом, в принципі, це я дізнаюся, я буду навіщати ці місця, буду приходити сюди ще неодноразово, мені хочеться ще цю видру. Я думаю, що вона тут живе. От щось мені здається, що вона осідло там. Територія там її велика, і те, що вона сьогодні на вечірній зорі вона не з'явилася в кадрі, не потрапила. Ну, там, в принципі, є де їй розгулятися, є де плавати, де полювати. Тому я думаю, що вона там живе, але просто сьогодні от ввечері я її не дочекався там. Ось така ситуація, тому буду ходити. В принципі, не близький світ мені сюди йти, але я ще прийду сюди неодноразово. І, можливо, навіть і влітку. Та неможливо, а прийду. Там дуже все заростає, чагарники такі робляться, але спробую. Ну, а так по весні, от доки ще не піднявся весь цей підлісок, трава, я обов'язково ще прийду. І спробую ще раз відслідити, можливо, вдача посміхнеться і ще раз зніму видру. Ось так, друзі, а на сьогодні все, закінчую, йду додому. Бережіть себе, удачі вам всім, до скорої зустрічі на природі. Всім пока-пока.